Сегодня готовим борщ.
Треба бухнути.
Вода повсюду.
Там коти попісяли, там покакали, походили, машини поїздили, воно грязне, брудне, я в шоці.
И картофель брусочками.
Що брусочками? Це що? Картопля фрі чи що? Нащо брусочками на борщ?
А сахарный песок сбалансирует кислинку.
Балансирує кислинку. А чого ти відразу не збалансував?
И мы немножечко замерзли.
Та, ну так чарюню бахне. А і там якісь, я не знаю, валянки надінь чи що. Що це за варіво? Це реально якесь варіво? Блін, це капець.
За вас.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав Тіхон. Цей персонаж уже готував в нашій рубриці, готував борщ. Вийшло в нього так собі, хто не бачив, подивіться в розділі «Хрючево». Сьогодні в нього друга спроба. Він буде готувати борщ український на вогні. Що з нього вийде, подивимось в кінці відео. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо.